Друзі, вітаю всіх з Одеси. Вчора у нас було свято у мене і у моїх підписників. Вчора рівно три тисячі підписників було зранку. Ну, до вечора вже було три тисячі двадцять, зараз вже двадцять чотири. Так що ось такий у нас ювілей. Готувати мені вчора не було коли. Вчора я монтувала два відео. Перше відео про красу розквітлої Одеси. І друге відео саме привітання. <laughs> Привітання мене і моїх підписників. От. А сьогодні ось сходила в крамницю, купила печінки. Печінку не їла, я не знаю, скільки років я її вже не їла. Чогось схотілося. І вимочила її, зараз ось поріжу та обсмажу. І до печінки, мабуть, картопельки зварю. Усе по-простому, усе як найпростіше, найдешевше. Чому я сьогодні записую? Ну, по-перше, я хочу ще раз звернутися до своїх підписників, хто вчора не, не бачив вчорашнє відео. Справа в тому, що для самих активних коментаторів моїх відео я приготувала подарунки. Але, ну, мені ж потрібно знайти людей, як їм відіслати ці подарунки. Когось знайшла, а когось ні. Тому, може, це відео хтось побачить, то, будь ласочка, відгукніться, напишіть комент. Особливо прошу відгукнутися Любомир, Черкаська область, місто Сміла. Любомир дуже мене підтримував на прямих ефірах. І тому я йому дуже вдячна. Любомир, будь ласка, відгукнися. Я хочу тобі зробити подаруночок. І чогось не можу тебе знайти. Я на тебе підписувалась, але чогось, ну, зник твій, твоя аватарка зовсім зникла. Тому чекаю, що ти відгукнешся за подаруночком. І ще дуже хочу, щоб відгукнулися люди, які прийшли на прямі ефіри і до сих пір мене дивляться. Але я так зрозуміла, що коментів вони не пишуть. Але ж я теж хочу їм подякувати за те, що вони мене підтримують, підтримують україномовний канал. Картоплю, до речі, сьогодні купила вже молоду, перший раз купила. Ну, в А Т Б пішла, що ж, стара картопля тридцять гривень, а молода тридцять чотири. То смисл уже брати стару. Купила вже молоду картоплю. Ось такий буде в мене обід, картопля з печінкою. Варю трошки, бо люблю їсти свіже. Я одна, багато не треба. Все, три картоплини досить. Так, і до печіночки я зараз цибульки почищу і обсмажу разом з печіночкою. Взяла ось таку крупну цибулину, половину поріжу в печінку, а половину замариную. Замариную в салат. Я купила сьогодні одного огірка. Зроблю салат з огірка і з цибулі. Більш нема нічого, буде такий салат. Нічого страшного. Так, зараз дрібніше я оце поріжу на салат, а напівкільцями поріжу печінку. Так, це на салатик. Ну, як маринувати, ви знаєте, я думаю, ну, нагадаю, я кладу чайну ложечку цукру і пів ложки солі і чайну ложку оцету. І заливаю окропом. Ось так. І цибулька маринується, щоб вона не мала, не була така термоядерна у салаті. Так, а цю половинку поріжемо напівкільцями в нашу печіночку. Ось так.
Друзі, в мене до вас прохання. Якщо дивитесь відео, напишіть комент. Це продвигає відео, і YouTube хоче його показувати. Бо шкода, я ж монтую е, відео по двадцять хвилин, по, по півгодини, витрачаю час. А ви мовчки подивились, і YouTube подумав, що вам ніяк не сподобалося, і перестає його просто показувати. І відео завмирає, сидить собі у Ютубі, ніхто його не бачить. А відео, я вважаю, у мене цікаві. Ось так ми цибулечку вкинули. Зараз посолимо це все діло. Бо я ще печінку не солила. Посолимо. Ох, картопля тікає. Треба на гріль зрізати. На, на одну навіть вистачить так. І поперчимо. Так що так, друзі мої дорогенькі, пишіть коменти, хоча б сердечко надішліть, і вже мені буде приємно. І YouTube буде пропонувати це відео іншим глядачам. Так, ось такий у мене огірочок. Купила в А Т Б один огірочок. Зараз ми його поріжемо. Забула, у мене ще трошки редисочки залишилось, бачите? Так що в мене буде шикарнючий салат. І огірок, і редиска, і маринована цибулька. Огірочок я порізала, висипаємо. Так, трохи мимо полетіло, ну нічого. У мене стіл чистий. Підберемо. Ну, а редисочку я так поріжу. Прямо в руках. Ось дивіться. Огірки і редисочка вже є. Трохи посолю, додам олійки. І зараз добавлю цибульку. Цибулька замаринувалася, юшечку я злила, висипаємо. Так, і все. І салат готовий. Поки салат готувала, печінка теж вже готова. Можна вимикати.
І картопля на електроплиті теж дойде, теж вимикаємо. По моїх планах, мої дорогенькі, на тижні планую з'їздити у парк Перемоги і познімати іще сакури. Але ж там зацвітають не тільки сакури. У парку Перемоги дуже багато різних кущів і дерев. Тому поїду туди і в планах у мене море, вже скучила за морем. <laughs> Сподіваюся, або в суботу, або в неділю буде піаноранок, буде Ігор піаніст і вдасться мені це засняти для вас. Обід мій готовий. Ось так він виглядає. Молода картопелька, печіночка і салат, огірки, редиска і маринована цибулька. Я думаю, що це буде смачно. Тим більше, я ж кажу, печінку я не їла декілька років уже. М-м-м. Дійсно смачно. Картопелькою. Друзі, ще раз кажу, хто мене дивиться з прямих ефірів, будь ласка, напишіть. Я хотіла би з вами поспілкуватися. Бачите, у нас дуже холодно, вимкнули опалення. Опалення вимкнули ще двадцять восьмого березня. Тому понатягувала на себе чим побільше всього. Ось так я ходжу вдома. Без макіяжа, без нічого. Так що обов'язково прокоментуйте це відео. Відгукніться, хто мене давно дивиться, кого я не назвала, коли дякувала за ці три тисячі. І дуже сподіваюся, що ми з вами ще будемо зустрічатися. У мене ще багато планів, що вам показати. Ну а поки пока. До нових зустрічей!